Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні довгоочікуване відео. Так, ви довго-довго його чекали. Це відео про струнотримачі на гітарі. Як зазвичай, рубрика «Що не так», хоча трішечки відео змінено. Тут ми поговоримо про деякі цікаві фішки цих бриджів. Ви вже з назви зрозуміли, що ми поговоримо про Kahler, про Sophia Tremolos, про Edge Zero від Ibanez, також Evertune. Ми поговоримо про нюанси, які є плюси, мінуси цих бриджів, а також чому мені вони більше подобаються, ніж звичайні. Тож, про все по порядку, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий формат. Мені дуже приємні ваші коментарі, я читаю кожен коментар. Також, друзі, в мене є свій телеграм-канал, в якому ви можете ознайомитись з тим, що не виходить на звичайний YouTube наш. Там є деякі цікаві речі, тож долучайтесь до моєї спільноти. А тепер до теми самого відео. І першим бриджем, який ми будемо розбирати, це бриджі від Kahler. Як заявляє виробник, вони вважаються ледь не найсучаснішим рішенням у взагалі струнотримачах. Якщо коротко, це типу Floyd і Fix Bridge одночасно. Так, таке буває. Давайте по порядку. Вони бувають двох типів. Саме типів під flat-top, як звичайні в наші суперстрати флет-топи, так і під арктопи. Ось. Відрізняються просто серійною моделлю. Вони є під різну кількість струн, під 6, 7, 8, 10 і так далі. Під праву та ліву руку. А також, що цікаве, є під мультискейл, що, на мій погляд, доволі таки гарне рішення, тому що мультискейл бриджів у нас 1, 2, 3 і все, більше немає. І що саме цікаве в цих струнотримачах? По-перше, ступінь регулювання сідл. Ви можете їх регулювати взагалі в будь-який бік. Мензура в один інший бік, висота один інший бік. Тобто кожне седло може підлаштуватися під певну висоту, під певний радіус, чого немає, наприклад, як у Tune-o-matic. Tune-o-matic у нас має певний сталий радіус, і все, ми більше нічого не можемо змінити, окрім мензури. А якщо можемо змінити висоту струн, то кілька струн одночасно. Тобто ми не можемо кожну окрему струну регулювати. На мій погляд, це дивовижно. Також, далі продовжуємо. В нього є мікропідстройка, як на звичайному Floyd Rose. Ось ці наші улюблені речі. Що вже показує достатній рівень самого струнотримача. Далі, струна сама по собі фіксується в ньому, як у звичайному хардтейлі, який не наскрізь корпус. Тобто ви в отвір вставляєте цей кружочок струн, як в нашому стоп-барі, І забуваєте за нього. Хоч це одночасно і практично, і непрактично, ми поговоримо про це в нюансах мінусів. Ми зараз говоримо саме про сутність самого струнотримача. Тобто ми маємо велику купу регулювань струн. А ви скажете, так це ж звичайні регулювання, як на звичайному хардтейлі, просто виглядає як Floyd Tune-O-Matic. Ні, ми можемо ще міжструнну відстань регулювати. Так, окрім того, що в нас ролікові поріжки, що додає життя нашим струнам, ми можемо регулювати міжструнну відстань будь-якої струни, як нам захочеться. І, на мій погляд, це доволі цікаве рішення. Хоча, якщо у вас якась гаєчка чи гвинтик зламається, ремонтувати це вже буде складніше. Хоча, я впевнений, що якість цих бриджів дасть йому прожити доволі тривале життя. А тепер давайте поговоримо про плюси. Плюси, на мій погляд, це масштаб регулювання струн. Тобто ви в будь-якій площині можете відрегулювати струну, як вам буде зручно. По-друге, легка заміна струн. По-третє, в нас є два режими. Це як тремоло Флойд в обидві сторони, ви вкручуєте рычаг і можете працювати з ним як з Флойдом. Так і звичайний фіксований режим, якщо вам це не потрібно. Тобто змінити стрій буде достатньо легко. Взагалі, без питань. Що, на мій погляд, достатньо добре. А тепер давайте поговоримо саме за мінуси цього струнотримача. І тут є декілька. Я коли бачив, як він інсталюється, я спочатку, на гітарах бачу, о, тут немає ззаді вибраного такої частини. Там ж, напевно, немає пружин, він якось тримається на самій фізиці струн. Ні, там є пружини. Потрібно розфрезеровувати канавку під нього, не таку велику, як під звичайний Флойд. Не треба робити ззаді відсік під пружини, але це не врятовує нас від ефекту каструляки, тобто пружини. Я не знаю, чи є сенс його знімати, глушити ці пружини за допомогою поролона, чи це взагалі працює. Тут питання залишається риторичним, я на цей рахунок інформації не знайшов. Якщо колись до мене потрапить цей бридж саме у руки, ми з вами це розберемо. Чи можливо в нього прибрати цей каструлячний ефект. Хоча більшості гітаристів він, напевно, не буде заважати, бо вони навіть не будуть знати, що він там є. Просто будуть грати собі та й радіти. Далі продовжуємо. Ще який є мінус? Наскільки його легко відремонтувати, якщо там щось заїв вал, чи він погнувся? Оце питання також риторичне, інформації поки про його поломки в інтернеті немає. Але я впевнений, що згодом ми все про це дізнаємось. Доки так виходить, що в нас поки сплошні плюси у цього струнотримача, окрім шуму. І те, що тиск на гудзики на кінці самої струни великий, може просто відірватися. Але це є і на звичайних стоп-барах у наших типу леспольних гітар. Тож, з Kahler ми завершили. Наступний струнотримач, який ми з вами розбираємо, правильно, це Sophia Tremolos. Звичайний Floyd Rose на погляд звичайної людини, яка скаже, а що ж там такого цікавого і незвичного? Як сам виробник заявляє, ми можемо, не переналаштовуючи пружини в самій гітарі, тобто ось тут, ми можемо зробити гітару в дроп стрій. Тобто в нас був стандарт, ми шосту струну переналаштовуємо на тон нижче і виходить типу дроп. І при цьому нам не потрібно розкручувати пружини, міняти налаштування, потім ще годину відналаштовувати все, щоб все працювало. Ні, ми просто беремо за допомогою мікроналаштування, спускаємо шосту струну, і бридж продовжує працювати в режимі тремоло дуже-дуже добре. Як це працює? Всередині самого бриджа на sustain блоці є два штифти, які тримають саме цей бридж у point zero, тобто в нульовій точці. На мій погляд, це доволі цікаве рішення і робить це ледь не найцікавішим Флойдом серед усіх можливих варіантів. Тобто, коли вам потрібно просто змінити стрій, це круто, вам не треба носити з собою ще одну гітару. Також в них є розроблений сам детюнер для Флойдів, тобто защолочка, яка бере і спускає струну рівно настільки, наскільки це потрібно зробити, щоб витратити буквально одну секунду на переналаштування гітари. Але які воно має мінуси? Мінуси такі ж самі, як і у звичайних Флойдів. Це пружини, які звенять, це складність в деінсталяції, інсталяції струн. Ну, як складність? Комусь, як мені, не складно замінити струни на Флойді, а хтось, коли бачить це, такий, а я віднесу майстру, почекаю тиждень, мені гітару зроблять, да і все. Але що я можу одразу сказати? Цей бридж більший за звичайний Флойд. Якщо ви хочете собі поставити Sophia Tremolo на місце там звичайного licensed Флойда, у вас не вийде. Потрібно буде перефрезеровувати корпуса, робити більші отвори і витрачати просто на це кошти. Хоча я бачив, що у ібанезівські гітари, такі як джеми від Стіва Вая, ці Sophia Tremolo стають ідеально. Напевно, вони взаємозамінні із звичайними Edge Флойдами від Ibanez. І так плавно ми з вами переходимо саме до Edge Zero від Ibanez. Чим цікавий цей Флойд, окрім того, що це звичайний просто Edge Флойд? Він цікавий тим, що він має вбудований тремсетер. Тремсетер – це річ, яка повертає Флойд у нульове положення, якщо у вас він там... Ну, зазвичай тремсетери ставлять на дешеві Флойди, але тут Ibanez зробили цікаву розробку. Вона покладається з тому, що в нас є замість пружин, які працюють тільки в бік спротиву струн, є пружини, які працюють ще із струнами. Тобто вони повертають сам sustain блок, сам бридж в нульове положення. Але який при цьому є величезний мінус цього струнотримача. Коли ви будете працювати Флойдом, рычагом, у вас сам струнотримач з сустейн-блоком буде битися спочатку об одну пластинку, потім об іншу, коли ви один інший бік працюєте. Це, типу, не буде заважати на концертах, але в студійній записі ви будете чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук вистукувати ритм одразу з метрономом. Але сама задумка гарна, тому що якщо у вас трішки затупилися ножі чи погнулися втулки, Флойд у вас буде повертатися в нульове положення незалежно від того, в якому він стані. І регуляція ще й легка пружин, ви натяг змінюєте за допомогою колесика ззаду гітари. Тож, наче поки також немає суцільних мінусів, окрім тих, які є у звичайних Флойдах. Є поки що покращені принципи роботи, що, на мій погляд, достатньо цікаво. І завершаємо ми всю цю думку за допомогою бриджа від Evertune. Evertune доволі відомий струнотримач на даний час. Популярним він став із гітарами Solar, які у більшій своїй частині мають Evertune. Чим же він цікавий? Сама задумка виражає мою повагу. Якщо ви туровий музикант, вам потрібно зіграти 70 концертів за 100 днів, у вас гітара завжди буде налаштована, але ви матимете певний ряд нюансів. Сам принцип струнотримача Evertune полягає в тому, що у вас, коли ви граєте ноту, як ви не крутите колок, він не буде змінюватися, тому що пружини мають певний запас ходу на те, щоб утримувати струну тільки в одній ноті. І виходить так, що ви не можете зробити бенд при повному налаштуванні інструменту доброму. Ви можете налаштувати сам струнотримач, щоб робити бенди, вібрато, але сама сутність цього струнотримача втрачається при цьому. Це ідеально підходить, якщо вам потрібно грати акордову партію без якихось ізисків, так би мовити. Ви просто граєте свою партію, вам не потрібно додавати певного шарму всякими вібрато, іншими стилями та прийомами гри. Ви просто граєте музику, і гітара у вас завжди надійно тримається. Але в цьому є певна така недобра послуга гітаристам-початківцям, які візьмуть цю гітару, і якщо вони по струнам гатять ось так ось, і ви знаєте, що якщо так бити по струнам, у нас образується детюн у струн, гітара швидше там розстроюється, струна не чітко потрапляє в ноту завжди. Гітарист б'є по цим струнам, і нота залишається якби чистою. Але коли він візьме інший інструмент, все буде погано. Тобто, на мій погляд, тут є дві сторони медалі. Цей бридж і допомагає вам в концертній грі, коли у вас в різних містах з різним кліматом, в різних країнах просто концерти за один період. Але при цьому він повністю покриває недоліки самих музикантів. Я не кажу, що там хтось погано грає, тому беріть цю гітару. Ні. Тут є такий нюанс.
І ще один нюанс: вам, щоб замінити калібр струн на більш товстий і при цьому залишити, напевно, той самий стрій, потрібно купляти окремі сідла. Сідла продаються окремо по 3 штуки в комплекті. Тобто ви не купите одне сідло, якщо вам потрібно тільки шосту струну, чи сьому, чи восьму поставити більш товстою. Ви купуєте цілий комплект, що, на мій погляд, не додає зручності в використанні та обслуговуванні цього струнотримача. Тож, моя думка на цей рахунок двояка. Давайте ми трішки підсумуємо. Всі ці струнотримачі мають свої нюанси. Загалом вони мають ті ж самі проблеми, що і звичайні струнотримачі, такі як Hardtail, як Floyd, як Tremolo, тобто каструльні ефекти, проблеми з заміною струн чи з їх експлуатацією. Але вони дають більший ряд переваг у музикуванні, що, на мій погляд, має тільки розвиватися надалі, тому що, наприклад, такий бридж, як Tune-o-matic, він давно застарілий. Хоч і працює ідеально <laughs> і надалі, як і Hardtail. Будемо дивитися над тим, як буде далі розвиватися струнотримачі. Якщо у вас є ще ідеї серед струнотримачів, які ви хочете, щоб я розглянув, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково зроблю це відео. Також не забудьте підписатися на мене, поставити вподобайку. У мене є функція спонсорства, якщо ви хочете підтримати мене донатиком. Будь ласка, ласкаво просимо. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня.